Сьогодні. Це не тільки ваш біль, тому що біль ваша є набагато більшою. Але сьогодні ми разом, покладаючи і квіти, і щиру молитву, ми разом з вами торжествуємо, бо з нами є та пам'ять і шана для них.
Вже сьомий рік поспіль до скверу героїв у цей день приходить і пані Наталя. Сьогодні вона голова громадської організації об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО/ООС. Перші квіти жінка тут поклала через загибель свого сина. Віталій Король не врятувався під час ворожого обстрілу з-під градів 17 серпня 2014-го. Сталося це під Нижньою Кринкою. Тоді, окрім нього, були вбиті ще 16 воїнів, у тому числі семеро з Кривого Рогу.
Сьогодні день совпав з жалобою в нашому Кривому Розі після вчорашнього бомбардування. Но ми все одно, батьки, прийшли почтить пам'ять наших героїв 14 року і зараз 22-й, 23 рік. 9 років вже йде війна. Не агресія, а це війна. І ніхто нам не скаже, що це просто так, АТО ООС. Це повномасштабна йде війна з 14 року.
Із червня 2014-го Олександр Пискун, нині радник голови Ради оборони міста, виконував бойові завдання на Донбасі теж. Під час бою в напрямку Сєвєродонецьк, Лисичанськ дістав поранення. Потім потрапив у полон до російських найманців. За 2 дні його звільнили. Після цього доставили в обласну клінічну лікарню. Сьогодні Олександр вклоняється та згадує бойових побратимів.
Сьогодні день вшанування, день пам'яті всіх тих учасників АТО, які загинули, захищаючи нашу Україну. Саме за ініціативою Криворізької ради цей день був впроваджений в 2016 році, 14 червня, після того, як сепаратисти озброєні збили Іл-76 разом з нашими десантниками. Загинуло майже 50 військових.
Із 2014 року за різними напрямками військовим частинам, ветеранам, захисникам та захисницям з міського бюджету спрямували вже понад 1 мільярд 159 мільйонів гривень. У тому числі з міського бюджету провели виплати одноразової матеріальної допомоги у розмірі 100 тисяч гривень сім'ям військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення під час захисту батьківщини у АТО ООС.
Криворіжці згуртувалися, ми дуже багато зробили у допомозі військовим частинам. І ми зробили один з найкращих реабілітаційних центрів України. Наша Криворізька програма, коли кожен УБД отримає кожний рік грошові виплати, а родини сімей загиблих отримують кожного місяці денежні виплати. Таких аналогів програми немає. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв.
Кривий Ріг – перше місто в Україні, у якому засновано особливий день – День вшанування учасників АТО. У 2016-му міська влада підтримала ініціативу Комітету солдатських матерів і рідних загиблих бійців та прийняла рішення про заснування такої пам'ятної дати. Загалом же у рамках програми соціальної підтримки населення та підтримки учасників бойових дій АТО ООС, сімей загиблих в АТО ООС та захисників і захисниць України у міському бюджеті на 2023 рік передбачили понад 92 мільйони гривень. А з початку року їм надали різні види матеріальних допомог майже на 37,5 мільйонів гривень. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.